Всім привіт! Знаходжуся в Роттердамі і прибув на нове завантаження. От уже приготувався, відкрив ліву сторону, познімав дошки. Ну і чекаю, поки під'їде вантажник і почнемо процес завантаження. Ось такого плану, скажімо так, пітне завантаження, так як весь мокрий. Дуже мені пощастило, що в офісі я в них випросив драбину, бо по-другому, як самі бачили, потрібно було вилазити на дах, щоб зверху покидати ремені, так як вантаж дуже високий. Ось такий от зазор між дахом і кінцем вантажа. От уже привів автомобіль в транспортне положення. Виписую це ем ер-ку, так як її не дали на завантаження. Ну і буду їхати в сторону порта, так як товар на Швецію. А приїхав я не в порт, а приїхав на мансервіс. По причині того, що ця коробушка, так зване Ріо, яке відповідає за накат автомобіля, коли він Перед кінцем підйому включаю нейтралку, щоб автомобіль, скажімо так, котився. Відповідає за екоїзду. Перезвонив експедитор, сказав, що побачив, що в мене це не працює, бо я навіть не звернув увагу. Воно собі блимає зеленим та й блимає. І потрібно їхати на сервіс, так як сьогодні заборона їзди по Німеччині, відповідно, я нікуди не поспішаю, до порта я сьогодні ніяк не доїду, так що потрібно їхати на сервіс. Недалеко, тридцять вісім кілометрів від завантаження. Також на околицях Роттердама. Під'їхав разом з причепом, отак трішки боком, сказали, під'їжджай під перші ворота. Зараз вони візьмуть діагностику, підключаться, ну і будуть приймати міри, щоб полагодити це карабушку, так зване Ріо. Провели діагностику і встановили, що потрібно замінити блок керування, а саме ту всю коробочку Ріо. Так що буду чекати до завтра, так як в наявності того боксу у них немає, вони його замовили, і він прибув завтра десь на, на дев'яту годину ранку, так як сервіс з дев'ятої працює. Отак я запаркувався, нібито нормально, до дороги далековато, під воротами. В офісі сказали, що можу так спокійно стояти. Вони залишать мені ключі, щоб я міг скористатися туалетом та душем. Так що така ситуація. Щось приготую собі пообідати, ну і буду відпочивати вже собі до завтра. Привіт! дев'ята година п'ятдесят хвилин. Я вже виїхав з сервісу. Поміняли мені повністю всю систему. Поставили нову коробочку, нову прошивку зробили. Ну і рухаю в сторону порта. До порта мені ще п'ятсот шістдесят кілометрів. Не знаю, чи я сьогодні встигну доїхати, так як зміну я почав в суботу минулого тижня о вісімнадцятій годині. Виїхав я з порта о двадцятій годині, але проводив ручний ввід. <clears throat> І то трішки неправильно, бо замало взяв часу на доїзд. Але по тахо я зміну відкрив о вісімнадцятій годині. Тобто, відповідно, сьогодні в мене п'ятниця. І, відповідно, в п'ятницю до вісімнадцятої години мені потрібно стати як мінімум на паузу двадцять чотири години. Тому не знаю, чи я встигну до... тягнути до порта, бо п'ятсот шістдесят кілометрів, тим паче потрібно буде їхати чи через націоналки німецькі, а також приїхати в Гамбург в п'ятницю. Ну, побачу. Якщо не встигну, то відстою двадцять четвірку, в суботу доїду до порта, потім в порту відстою ще одну двадцять четвірку, щоб відтягнути початок паузи, щоб я ставав не як сьогодні. О, дивіться, яка тут Голландія. І воно у них тут Річечки течуть такі красиві. Подобається мені Голландія. Ну, відповідно, щоб відтягнути початок іншої паузи,
Через сто метрів поверніть ліворуч.
на наступному тижні відстою ще одну. Так як по інформації від експедитора, паром у мене в неділю на двадцять другу годину.
Через п'ятдесят метрів поверніть ліворуч.
Так що поки рухаю в сторону порта, ну там побачимо, вже дорога покаже і все розставить на свої місця. чотирнадцята година, запаркувався я на паркінгу Shell. Вже тут раз я стояв паузу сорок п'ять годин. Це по одинички в керунку Бремена, тут такий затяжний ремонт біля тридцяти кілометрів. Так що нормальна тут заправочка, душ, туалет, все є. Можна стояти паузу двадцять чотири години. Маю ще дві години їзди, але я собі подумав, порахував, що потрібно відстояти паузу сорок п'ять хвилин і потім їхати далі. До порта залишилось двісті сімдесят кілометрів. Минулого разу я за один раз, за чотири з половиною години я до порта дійшов без проблем. Так що краще я завтра вийду раніше. І більша ймовірність буде, що будуть вільні місця або на паркінгу платному, де стоїть наша фірма, бо субота, там місця забиваються на вихідні, або в самому порту. Також можна буде нормально відстояти паузу двадцять чотири години. Ну, зараз що, по плану вихідного дня, зараз щось собі приготувати, пообідати, трішки монтаж, ну і відпочивати. Так, швиденько пробігла пауза, лише двадцять чотири години. Записую показники в зошит, коли почав зміну і в якій країні. Ну і зробити коротенький огляд автомобіля перед виїздом. Хоча я в світлий період доби керую автомобілем на ден-, денних ходових вогнях, але все одно вмикаю ближнє світло, габарити, щоб можна було візуально поглянути, чи все справне, чи все нормально. Хоча, в принципі, зараз це все показує на моніторі. Так, тут все світиться, причеп замкнути. Можемо спокійно виїжджати. Я вже стояв на цьому паркінгу, як говорив раніше. Непоганий паркінг, правда, платний туалет, ну також три євро коштує душ.
Перерахувати.
Що по цінам в Німеччині ще зовсім непогано, так як в основному вже попіднімали до чотирьох, чотирьох з половиною євро.
Через сто двадцять метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Навіть одного разу зустрічав п'ять євро.
Потім тримайтеся праворуч.
Інфляція <laughs> в німецьких паркінгах також проходить.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Ну і зараз рухаюсь до порта. <clears throat> двісті сімдесят кілометрів залишилось.
Потім тримайтеся праворуч.
до порта Травемюнде. Ну і буду сподіватися, що може навіть буде вільне місце на паркінгу, де моя фірма винаймує паркомісця.
Першому виїзді. Потім тримайтеся праворуч.
Але якщо ні, то вже прийдеться тоді
Перерахувати. На наступному повороті поверніть праворуч.
їхати безпосередньо в сам порт. Якщо там буде місце, то ставати там.
Проїдьте двісті кілометрів.
Ну а якщо в тому разі ще й не буде місця, навіть не знаю, що робити, бо там поблизу паркінгу немає. Хіба що десь потрібно буде тулитися в промзоні. Але будемо оптимістами, будемо надіятися на краще. Зараз виїжджаю на одиничку в сторону Бремена. Ну і потім вже по багатьом відомій дорозі, також я показував у відео не раз, буду рухатися вже в сам порт. Так, запаркувався на платному паркінгу, де фірма винаймає місця. Ну, біжу в душик, взяв з собою умивальне приладдя, потрібно побритися, привести себе в порядок, а то вже так заріс. Ну і буду відпочивати до завтра. Нагадаю, завтра паром на двадцять другу нуль нуль. Добрий вечір. Відстояв я вже паузу. Чергову паузу двадцять чотири години. Ну і вантажусь на паром. Новий паром для мене. Ака називається. Ну і, до речі, пірс також новий. Я завжди з правої сторони. На сьомий пірс заїжджав, а це вже шість А. Що, якось так. Щось тут якісь далі заторчики. Щось чоловік показує, що в нього там з агрегатом. Не зрозуміло, що робиться. Також трішки получилась неприємна ситуація, лише тронувся, десь проїхав на одну машину і все, і перекрили рух. І відстояв двадцять шість хвилин, чекав, поки почнеться рух далі.
Ну, цього разу буду надіятися, що все нормально, будемо їхати без зупинок. Показують, які лінії. Також паром невеличкий і, судячи з його зовнішнього вигляду, старенький. Так, куди нас паркують? Так, ліва лінія. Потрібно буде скласти праве зеркало, щоб нам його ніхто не зніс. Також тут трішки вузьковато, як на мене. Сказав регулювальник скласти зеркало. Так, це все добре, але я нічого не бачу. <laughs> І, скоріш всього, прийдеться виходити через праву сторону. Так, швиденько скласти зеркало. Так, тепер можна ставити спокійно на стульчики або попросту заглушити автомобіль, вимкнути електроживлення, ну і рухатись в каюту. Залишилось відстояти паузу дев'ять годин вісімнадцять хвилин. Добранок, прибув я в Швецію.
Саме в місто Трелборг, після чого своїм ходом двадцять з копійками кілометрів приїхав в Мальмо на нову митницю. Так як вантаж у нас з Китаю, відправляємо, оформляємо, точніше оформляємо імпорт. Взяв такий от талончик, сорок другий номер, хоча, от зауважте, був на митниці о восьмій годині вісім хвилин. Дуже багато людей. Взяв також такий бігунок, що тут заповняєш, позначаєш імпорт або експорт, номер машини, номер причепа, країна реєстрації, а також або транзит, або ел ен ар номер, так як в мене імпорт, в мене він є. Одразу мені дали на завантаження. А також кількість вантажу двадцять чотири колі, загальна маса, нетто, ну і місце розвантаження. Мої дані, підпис. Та чекаю. Дивився в коментарях, що потрібно довгенько було чекати, так як багато є автомобілів. І дев'яносто відсотків з яких турецька реєстрація. В восьмій годині ранку тут як відкрили митницю, що тут почалося, всі почали бігати, товкатися, хто швидше забере той квиточок. Ну таке трошки дико на це все спостерігати. А я тим часом п'ю каву та чекаю, поки на табло з'явиться номер сорок два, після чого піду оформляти документи. На годиннику майже чотирнадцята година, відстояв я п'ять годин п'ятдесят вісім хвилин. Якісь там були трішки, я так зрозумів, не до кінця готові документи. Бо я, дочекавши свого номерка, також чекав десь приблизно до годинки одинадцятої. Підійшов, у мене прийняли документи, сказали, сказали прийти через дві години. Так як щось їм не вистачає, щось там не, не готове. От зараз виїжджаю заднім ходом, бо спереді мене земляк на волинських номерах десь пропав, щось я стукав, стукав, нікого немає. Ну і рухаюсь вже на розвантаження. Дали мені папір з зеленою печаткою, що все нормально, можна їхати на розвантаження. Зараз лише сімдесят четвертий номер. Дуже щось у них тут все тяжко проходить. Ну і дуже-дуже багато автомобілів на турецьких номерах. Є пару нідерландців, німців, якісь поляки проскакують. Ну, але в більшості випадків турки. Що, рухаюсь до розвантаження сімдесят один кілометр. Маю надію, що поки я туди приїду, мене взагалі сьогодні розвантажать. Ну, побачимо, поки рухаюсь туди. Так, широка дорога і ділянка з автобаном закінчилась.
От уже до розвантаження три і вісім кілометра.
Проїдьте дві цілих п'ять десятих кілометра.
Їду вже безпосередньо такими селами шведськими. Давно по селам я не катався по Швеції. З одної сторони цікаво, а з другої сторони дивишся, що тут зимою не дуже буде весело.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Потрібно буде десь ланцюги тримати неподалік.
На повороті поверніть праворуч.
Ще один поворот. Я надію, що на промзону, то дорожка стає вужча і вужча. Хоча, бачу, тут застелили новенький асфальт.
Проїдьте одну цілу одну десяту кілометра.
Значить, і, ну, і заборонених знаків не стоїть, що вантажівкам рух заборонено. Значить, поки що їдемо ще. один і один кілометр. Об'їжджаємо містечко. Так, подивитися. Solar Grossisten. Якось так фірма називається.
Приготуйтеся прибути у проміжний пункт через вісімсот метрів.
Solar Grossisten. Дивився по Google, ніби така немаленька фірма. Буду сподіватися, що у них є великий навантажувач з довгими вилами, щоб не <laughs> прийшлося далі розтентовувати обидва боки. Бо дуже сильний вітер. Це ще то задоволення, скажімо так. Так, мостик мав би витримати. О, витримав. Ось і наша фірма
Ви прибудете у проміжний пункт через триста метрів.
по навігації.
Потім розверніться, коли буде можливість.
Потрібно лише знайти де в'їзд, бо тут є не одна фірма, а декілька, щоб просто потрапити з першого разу, куди нам потрібно. Ну, тут щось дуже маленьке, це нам не сюди. Мабуть. Тут де вантажівки, от сонячні панелі, дах, покрівля. Скоріш всього, що нам сюди.
Ви прибули у проміжний пункт.
Так, заїжджаю на територію, ну і зараз буду шукати вже свою фірму.
Потім розверніться, коли буде можливість. Ви досягли пункту призначення.
Так, потрапив я в правильне місце, поговорив з вантажником, сказав стати посередині біля цього складу. І що він спробує все розвантажити лише з лівого боку, якщо вдасться. Але потрібно буде підняти дах в причепі, так як палети дуже високі.
Так, як працює система? А, щось схоже на домкрат. От тут качаєш, і воно на пазах піднімається вверх. Тут потім пускаєш і що? Правильно, криша на місце не сіла. <laughs> Потрібно буде зараз погратися, щоб поставити її на місце. Швидке розвантаження. До речі, розвантажив мене українець разом з поляком. Інтернаціональний такий у них тут склад працює.
Перерахувати.
Каже, що шведи лише керівництво, так поляки, і працює пара українців. Виїжджають тією ж самою дорогою, бо навігатор чомусь веде мене іншою. Але краще виїхати сюди, щоб не їхати через місто.
Перерахувати.
Таке от шведське містечко. Ну і рухаюся в сторону виїзду, в сторону автобану. Знаходжуся зараз неподалік Трелеборга. Трішки потреликався в заторах і от уже виїжджаю на автобан. Їду на слідуще завантаження, яке мені щойно вислав експедитор. Вам, в свою чергу, дякую за перегляди. Традиційно вліпіть жирнючу вподобайку, якщо сподобалось відео. Підписуйтеся, якщо додивилися до цього моменту і ще досі не підписані. І до скорих зустрічей в нових відео. Всім па-па і слава Україні!